Троє людей загинули, серед них п'ятирічна дитина та її батько. Ще десять постраждали. Найменшому з них лише одинадцять місяців. Такі наслідки російської атаки на Київ. Перші вибухи місцеві почули близько опівночі. У ніч на двадцять третє березня ворог атакував столицю дронами. Наслідки фіксували у п'яти районах міста. У Дніпровському уламки ворожих дронів влучили у будинок та впали на нежитлове приміщення. У Голосіївському районі уламки впали на територію промзони. У Подільському районі пошкоджено багатоповерхівку. У Шевченківському автомобілі громадян. У Деснянському районі зафіксовано падіння уламків на територію лісосмуги. Всі пожежі, що сталися внаслідок російської атаки, ліквідовано, повідомило Д С Н С. Крім того, росіяни атакували цієї ночі Київську область. Внаслідок атаки відомо, що у Бучанському районі постраждали двоє людей. У них незначні травмування уламками та гостра реакція на стрес. У цьому ж районі пошкоджено три приватні будинки та автомобіль. Ще один будинок пошкоджено у Фастівському районі. У Броварському районі ліквідована пожежа на підприємстві.